І знову всім привіт, дорогі друзі, вітаю вас на каналі V S G Channel. Сьогодні ми з вами продовжимо грати Mortal Kombat Online. А ви не забувайте, будь ласка, ставити вподобайки і підписуватись на канал, якщо ви ще не підписані. Також підписуйтесь на наш TikTok і на наш Telegram канал. Всі ссылочки ви зможете знайти під відео. Також не забувайте допомагати каналу, якщо у вас є таке бажання і така можливість, я вам буду дуже за це вдячний. Так, друзі, ну що ж, нам а, зараз шукають першого супротивника, і ми почнемо. Так. Так, я готовий. Добре. Так, я буду справа. Скорпіон. Ну, можна спробувати, до речі, Скорпіон Скорпіоном. А, він боїться. Він, він боїться грати однаковими персонажами, добре. Що за прикол? Ні.
Ghostface. Sub-Zero. Sub-Zero. Scorpion.
Оце, оце у нього, у, у нього проблема якась, не знаю. У нього, мабуть, з цим, з цим проблема.
You would shed your brother's blood because you choose to stand in my way.
Ой, красиво. Слухайте, я на цій арені. Я на цій арені перший раз. Я на цій арені перший раз. Я на цій арені перший раз, до речі. Я думав, що вона тільки на П К є, ця арена. Я думав, що ця арена тільки на П К є.
You're spent.
Ха-ха. Молодець. Молодець, чувак. Знову він хаває тички одну за одну. Знову з'їв, дивіться. Він їсть тички, капець. Отак. Так, раунд.
Dead as winter.
Round two.
Fight. Так. Так, добре.
Так, добре. Угу. Не той удар робить, який треба робити. На мене це не працює. І це не працює.
Snowed in.
І знову.
Finish him.
Це місце для, для такої тваринки, до речі. Якраз підходить. <laughs> Якраз для мамонта. Природа.
Animality. Sub-Zero wins.
До речі, коментатор Нуб Сайбот у мене, друзі. Його дають за, його дають за те, що ви, а, за те, що ви підписуєтесь на офіційний сайт Warner Brothers. Якщо, якщо хто не знав.
Ghostface. Kitana. Sareena. Stryker. The Hourglass.
We are
I'm gonna smear your blood over my every pore.
Not in this life, cretin.
<laughs> Вона сказала кретин.
Round one. Fight.
Добре. Добре. Так.
A princess never fails.
Round two. Fight!
Princess never fell. Так, тихо. Так. М. Так, а у мене щит. Угу, добре. Молодець. Молодець. На- навчився, да? Молодець. Капець. Ти подивись на це. Господи Боже, скільки він сидів, бідний. Скільки він сидів, тренувався, щоб зробити одне комбо, уявляєте?
А грати не навчився, до речі.
Will hurt.
Комбо навчився, а грати ні. А грати ні. На превеликий жаль.
Finish him.
А грати не навчився, бачите? Але комбо навчився. Якби він ще грати навчився, було б взагалі чудово. Я ж кажу, уявляєте, скільки він часу витратив на те, щоб оце комбо вивчити?
Fatality. Kitana wins.
Ні- ніколи не розумів цей прикол. Ну, я вмію робити це. А, все, він, він вийшов. Він вийшов, він не захотів більше. Він два рази програв і він більше не захотів з нами битися. Добре, шукаємо наступного супротивника. Ну, тички він їв одну за одні просто. Одну за одну. Капець. Хоча, якби він а, не блокувався, наприклад, то я би ішов би і одразу робив би комбо. Тобто це йому також не допомогло б. Ось, тому якби... Омнімен. Так, подивимось. Ну, якщо у нього на картинці Омнімен, це не означає, що він буде за Омнімена грати, звичайно. Але ми побачимо.
T one thousand.
А, T один тисяч. Так, ну, давайте.
Kitana. Sareena. Stryker. The Great Hall.
Why bother resisting?
Because Outworlders don't surrender.
Round one.
Fight. Так, щось, щось наче починається з інтернетом.
Fight!
Ага. Ага. Я ж забув, що це імба, оце прикол у нього. Я ж забув про цей імбовий прикол. Я просто кажу, що це імбовий, тому що я не знаю, як у цього також імба якась. Він взагалі імбовий якийсь. Ну, я щось не розумію. Ні, ну, зонити, звичайно. Зонити, звичайно, я йому не дам. Так, зонити. О, що це, що це за імба? Що, о, що це за імба? Як від цього уходити? От скажіть мені, як, як від цього уходити за це імби? Ну він імбовий.
Round two.
Як від цієї імби, як від цієї імби уходити?
Fight!
А, все, тичкою уходити. Тобто.
Do I vex you?
Тобто уходити тичкою треба, так? Більше ніяк? Та йди зонить постійно. Ти задовбав. Чувак, не зонь. Не зонь, тому що я буду зонити також. Це некрасиво. Ну і що? І що? І чим собі це допомогло? Упс. Kitana wins.
This isn't a game.
Round, final round, fight. Угу. Знову зонить. Бачите, ім, імбо, імбой користується. Зрозуміли, хто люди, які користуються імбой, так? От такі люди, які користуються такою штукою, це просто фігня якась. Ну, серйозно. Так, добре, пішов. Треба з ним обережно грати, я ж кажу, тому що... Добре, пішов. Добре. Ха-ха-ха! Yes!
Finish him.
Finish him. Kitana wins. Again. Бачите, він щось з інтернетом робить, бачите? Підлагує.
Fatality. Kitana wins.
Або він щось робить з інтернетом, або в нього дуже поганий інтернет. Ну, я не знаю.